Всім привіт! У нас на вулиці така красота, сонечко. Покажу. Сьогодні моталися, яку красуню купила. Ну, щось я дивлюся, це, мабуть, вона пізня, щось я й не спитала, бо тільки-тільки починає відкриватись. Ну ладно, хай буде. Це така якось у сусідів я показувала. Ось таку ромашечку купила. 25 гривень, по-моєму. Ось таку ромашечку купила за 30 гривень. І ось такий морозець. О, тільки не пам'ятаю, скільки він коштує, чи 30, чи забулася, скільки морозець коштує. Ось такий, гляньте, який. Цікавий. Хризантемка гарненька, ну. Це, можливо, вона мене не вспіватиме відкриватися. Ну ладно, вже купила, хай буде гарненька. А оце таких ромашечок схотілося, не знаю, наче то польові. Тепер треба десь тут їх натикати. Хай ростуть. Оце та, що казала, що вже все. Конець фільму. Не буде купляти в цьому році вже хризантем і садить. Угу. Знаєте. Ой. Ну, нічого. Зараз десь посадимо. Нехай ростуть. Ця така вже гарненька. Сонечко, так гарно на вулиці. Ну прям гарно-гарно. Тепло. От вам, мабуть, вже бабине літо. Вже, мабуть, бабине літо прийшло. Наверно, дідові дощі вже все закінчились. Діти м'яча ганяють. Гарно на вулиці. Так, і ти садить. Посадила і троянди заодно, бо так же ж ніхто їх і не садив. Дощі, дощі. Ой. Зараз полью. Ну, а ця ось, ой, хидряпуча. Зачепиться, не можна одірватися. Я не знаю, де їх садить. Ну, дають, треба брати. Б'ють, треба тікати.
Опа. Отак і будуть вони в мене зимувати. О, все. Ой, ну, ось, зачепилася. Колюча, як гадина. Надіюсь, курі не вигребуть. Нехай ще тут будуть. Так, зараз покажу, де посадила свою красоту нову. Ой. Так, ця я ось красунька. А ці тут потикала. Вищенькі будуть далі. Гарненько. Ой, треба підв'язати. Зараз піду паличку якусь виламаю і підв'яжу, бо падають. А тут якось так посадила, прям букет получився, гляньте. Морозець і ці ромашки. <laughs> Прям красуньки. О. Так, зараз піду гілочки шукати і чимось тепер треба накривати. Наверно, чи колеса кинуть. Так, пішла я гілочок, зараз понаходжу. Добавляється, добавляються. Там мені в коментарях пишуть також люди квіти замовляють. Я не знаю, як одних оце можна відмовитись. Щоб просто пройти мимо і не дивитися, щоб нічого не хотілося купити. Сонечко сховалося так гарно. Жовтеньке, жовтеньке. А, муська он чеше откудась. Десь вже моталася. Вишні так гарно поміняли колір.
О, сонечко. Як тільки гарно. Пішла, нарізала гілок. Ой. Зараз буду свої хризантеми. Блін, повипадали, я це показала. Буду хризантеми зараз обставляти. Красота. Просто красота. А там вон по вулиці так взагалі. Гарно. Берези жовті, жовті сусідки. Так, і ти бо вже всі гілки погубила. Хтось іде. Мужчина, а що ви робите в мене в садку? Мужчина, а що ви робите в мене в садку?
Заробляю.
Що ви робите в моєму садку? Грошей нема, платить нема чим. Грошей нема, платить нема чим. <laughs> Чи ж, а я ходила, гілки шукала по вулиці. Обгородила, навіть підв'язувати не буду, вона так гарно гілочками стримається. Нарізала. Все. Хай росте. Хай приймаються, ростуть.
Руками просто що вона цепляється.
Почались садові роботи. Ой, ще ось о, хости мої стоять. Треба постригти. Ти вирішив на зиму, щоб весною менше?
Ага.
А я тільки що ходила, гілки шукала. Ці хризантеми обставляла, щоб не греблись курі.
Знайшла?
Звісно, все. Через дорогу.
В дворі все повно гілок, а вона ходить і чужих дворах собирає.
Ну, я ж не бачила, що ти тут стрижеш, я вже йшла назад, замітила.
А де ще одну купила?
Ні, ні, мені це потрібно.
Зато менше листя буде.
Ось, мені це потрібно. Да, ні, ні, ні. На, потримай.
А Серега, там вверху груша я бачу, тільки я не достану. Не бачив?
Бачу.
Бо я одну зірвала внизу, а вище не достану.
І я не достану.
Так оцім зріж, хіба не достанеш? Достанеш цим сікатором великим. Чого? Ось вона. Ні. Дивись. Ось, глянь. О, що там? А, голуби. Он, дивися.
Мені підпригувати?
Мало каші і малий виріс.
Там воно дручачок візьми, попробуй одірвати.
Ленива Палашка.
Це ти про себе?
Ні, про тебе.
А.
Так давай мене піднімеш, я зірву.
Я на Геркулеса похожий.
Ні.
Не можеш, дочь, і я не можу. Мать таке придумала її поднять.
Ой, ну ладно, хай висить груша, а як я її теж нічим не зіб'ю. Ой, а листя. Чи взяти трохи його згребти? Ну так Серега зараз буде обрізати, хай постриже. А тоді, мабуть, будемо трохи гребтися.
Давай. Тут поки можна гребти, я ще дуже буду обрізати, не буде падати. Що його різати буде?
Під корінь.
Проще можна?
Ні.
Ні. Я прискорив би процес обрізання. Знову почав около.
Google поміч.
Ага.
Попроси. Канікули проходять в садку, да, синочок? А чого хлопці пішли? Вже нагулялись? Не схотіли гуляти?
Чого?
Ну, що пішли, я бачила тільки що. Чи їм не пустили надовго?
Ярик, виноси води.
Відкрий мене в дверях в машині.
Не надо.
Щоб Софія не бачила.
А там ку.
А вона десь вже пішла.
Стрижи, стрижи, хоч листя менше буде сипатися. Ну ти поки весь садок пройде, так якраз листя все й осиплеться.
Угу.
Ти де була? Там була?
Отак і ріж.
Ого.
Відрізай.
Я ще так. Ё-моё. Що ж поламаю? Я криво начати, то вообще.
Не поламай цю.
Ну це моя.
Де яка різниця? Чи твоя, чи не твоя?
Та воно не ріжеться.
Та ну не може бути. Сину.
Що таке?
Я в тебе вірю. Тебе має все получитися, давай.
Я не вірю.
Не спіши, отак і тягай, давай. Ні, вже половину перерізав, ти кажеш, не вмієш.
Надо було з другої сторони починати.
Можеш почати з другої.
Так я ж не попаду.
У нас все одно суха.
Я зараз візьму, мабуть, сікатор і де такі рівненькі, собі позабираю. Тільки куди, питається, я буду його дівати?
Там воно більше яблуні, там будуть у мене. Тут же ж не висока.
Краще будуть.
Тут будуть забрати.
Ну, хорошо. О, диви.
Получилося?
Спиляв, а казав не.
Не, не надо, не надо. Хай тут було, все одно вже сухе там. Шукай, де ще суха гілка.
Ясно.
М?
А оце, он, дивись, суха, листочки посохли, вона, мабуть, погана, подивись.
Яка?
Ну, ось що надалечу.
Ну, бачиш, листки сухі воно все одно.
Над головою дивися, піднімися.
Ой, я ж на тій попав.
Ну так ти подожди, не пиляй її.
Вона не суха.
Така вона не туди і не сюди та гілка, та є дуга.
Ну, да. Синок, оце от пилюється цю зараз. Оце ти підпалює ходить. Не в землю ж тільки, не в землю.
О! Ого.
Синуль, так. <laughs>
А нижче ні?
Ні.
Так візьми ножиці обріж.
Оті великі візьми, на.
Щас я запиляю.
Ага.
Ну, зараз по лицю вдарить.
Повезло, батько.
Ось оця суха. Оця суха.
Скільки роботи предстоїть. Ой-ой-ой.
Давай я Оце?
Ну да, суха.
Ой-ой-ой. Угу.
Да.